Добрий день, діти! Сьогодні до нас на математику завітає сама королева математики. Вона запропонує вам цікаві завдання, які ви повинні розв'язати, щоб отримати ключі від кожного сундучка. Сподіваюсь, у вас все вийде! Математична квест Гра. Доброго дня, шановні гравці! Вас вітає королева математики. Сьогодні ви потрапили на квест гру Математичні всезнайки. Я підготувала для вас багато цікавих завдань. Чи впорайтеся ви з ними? Ми це перевіримо. Якщо впораєтеся, на вас чекає нагорода. Діти, вам необхідно по черзі виконати всі завдання, які знаходяться у скринях. За кожне правильне виконане завдання ви отримаєте ключ для того, щоб відкрити останню скриню з нагородами. Вам необхідно зібрати 4 ключі. Увага! Перше завдання. Відшукай предмет, схожий на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг. Що нагадує вам круг? Подивись уважно, які предмети нагадують круг. Подивись мерщій на мене, схожу я на ці предмети. Подивись уважно, які предмети схожі за формою на квадрат. Ось і загадка моя. Що нагадую вам я? Подивись уважно, які предмети схожі на трикутник. Ти мій друже не лінись. На що я схожий? Подивись. Подивись уважно, які предмети нагадують форму овала. Весела виходить гра. На що я схожий дітвора? Подивись уважно, які предмети схожі на прямокутник. Молодці! Ви впоралися з першим завданням і отримайте перший ключ. Вага. Друге завдання. Математичні загадки. Два гострих кінця мають два кільця. Щоб разом їм жилося, цвяшком скріпити довелося. Ножиці. Чотири товариша разом живуть, а один окремо. Рукавички. Чотири ноги має, а ходити як не знає. Стіл. Які ж ви розумнички відгадали загадки, і за це ви отримаєте другий ключ? Увага! Третє завдання! Де знаходиться предмет? Подивись, де знаходиться яблуко. Правильно, яблуко знаходиться на столі. Подивись уважно, де сидить кошенятко. Правильно, кошенятко сидить під столом. Поміркуй, де сховалася білочка? Правильно, білочка сховалася за ялинкою. Подивись уважно, де знаходиться зайчик. Правильно! Зайчик знаходиться попереду ялинки. Роздивись уважно, з якої сторони знаходиться хлопчик біля дерева. Правильно. Хлопчик знаходиться з лівої сторони. Поглянь, з якої сторони. Стоїть дівчинка від дерева. Правильно! Дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Подивись уважно, де знаходиться сонечко, а де знаходиться будинок. Правильно! Сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Будь уважним! Хто з цих тварин стоїть далеко, а хто близько? Правильно! Вовк знаходиться далеко, а лисичка близько. Які ж ви розумнички! Я вас вітаю! Ви з цим завданням теж впоралися і отримуєте ще один ключ. Увага! Четверте завдання. Виріши задачу. У лісі росло три ялинки. Під кожною ялинкою росло по три грибочки. А на кожній ялинці. По три банани. Скільки всього бананів росло на ялинках? Увага! Правильна відповідь. На ялинках банани не ростуть. Молодці малята. Ви були дуже уважними і впоралися з цим завданням. І за це ви отримаєте іще один ключ. Малята, ви правильно виконали всі завдання і тепер отримаєте нагороду. Я вітаю вас з перемогою у квест грі Математичні всезнайки. Заходьте частіше у мою країну математики. Я буду рада бачити вас. До нових зустрічей! Ну що, діти, сподобались вам завдання? Правда ж, все було цікаво і незвичайно! Ви в мене розумники! Я сподіваюся, що у всіх все вийшло! До побачення!